Привіт усім. Слухайте, я хотів зробити цю невелику реакцію, тому що я отримував протягом днів, тижнів багато зауважень, звернень від вас. Іноді багато гніву, смутку, іноді підтримка щодо, звісно, рішення, яке ми прийняли, а також ситуації, передусім ситуації зараз у Газі. Отже, я хотів вам сказати, що, як і ви, я був поранений, вражений і поділяв біль усіх родин жертв і заручників 7 жовтня 2023 року. І ми не забуваємо жодної. Ще кілька днів тому тут, у цьому офісі, я був поруч з деякими з цих родин. Я абсолютно не забуваю про біль, страждання, відчай усіх родин жертв у Газі та тих, хто сьогодні живе під бомбардуваннями без доступу до гуманітарної допомоги. І врешті-решт усі життя мають однакову цінність. І за цим стоять вкрадені життя, життя, що забрані, люди, які страждають. Те, чого хоче Франція, це негайне припинення вогню. Те, чого хоче Франція, це щоб 48 заручників були звільнені без зволікань. Те, чого хоче Франція, це повернення гуманітарної допомоги в Газу. Те, чого хоче Франція, це можливий наступний день у Газі з демонтованим Хамасом, відстороненим від влади. Те, чого хоче Франція, це переосмислена, оновлена палестинська адміністрація, шкільні програми, які не навчатимуть ненависті, і умови, що дозволять мир у серці цієї палестинської адміністрації. Те, чого хоче Франція, це дві держави, що живуть у мирі поруч. Держава Ізраїль, яка визнає державу Палестина, держава Палестина, яка визнає державу Ізраїль, держава Палестина, яка буде демілітаризована і житиме в мирі поруч з Ізраїлем. Це те, що ми зробимо 22 вересня в Нью-Йорку. Це визнання, початок шляху. Це шлях з усіма його умовами, його вимогами для зацікавлених сторін. І врешті-решт, це шлях, дорога до миру, щоб врятувати життя і спробувати разом відповідати тому, що ми повинні людській гідності. Дуже дякую.